20 листопада у Горішніх Плавнях було проведено тренінг для соціальних педагогів та психологів під назвою «Ідентифікація постраждалих від насильства та доступ до отримання спеціалізованої допомоги». Зустріч провели представниці благодійної організації «Світло надії», які приїхали із міста Полтава на запрошення представників відділу у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міської ради. Такі заходи є актуальними сьогодні, адже на фоні воєнної ситуації та постійного стресу кількість випадків насильства не зменшується. Про це зазначила начальниця відділу у справах сім'ї та молоді Тетяна Качанова.
На сьогоднішній день домашнє насильство – це явище, воно нікуди не дівається. І такі фактори, як війна, вимкнення світла, тривоги, тобто все, що спричинене війною, вони є навпаки лише каталізатором до того, що домашнє насильство, на жаль, становиться у нас більше. І, як правило, дуже часто страждають також діти. І на сьогоднішній день навіть законодавством визначено, що діти постраждалі від домашнього насильства не тільки тоді, коли вони є безпосередньо, да, постраждалими, але ще й тоді, коли вони є свідками домашнього насильства. Тобто в будь-якому випадку дитина є постраждала від насильства, чи це сваряться батьки між собою, чи це вона безпосередньо бере участь в цьому конфлікті. Тому дуже важливо вчасно визначити ті ознаки, по яким можна зрозуміти, що дитина страждає від домашнього насильства. І для цього ми сьогодні запросили тих фахівців, які бачать дітей кожного дня, які можуть це, якщо така ситуація трапляється, вони можуть це визначити. Тому дуже важливо кожного разу підвищувати свою кваліфікацію, отримувати знання. Сьогодні ми запросили досвідчених тренерів з благодійної організації «Світло надії», дві пані Вікторії, які в цій темі вже працюють не один рік. Я думаю, що це навчання, воно дуже потрібно, воно дуже актуально, на жаль. Але знаючи певну інформацію, ми зможемо надати вчасну допомогу і розв'язати ситуацію.
Координаторка напрямку протидії гендерно зумовленого домашнього насильства благодійної організації «Світло надії» Вікторія Мірошниченко розповіла про хід тренінгу та про важливість ролі педагогів у протидії насильству.
Для нас дуже важливо було відповідати запиту, скажімо, по навчанню, яке стосується протидії домашньому насильству і насильства за ознакою статі. Але ми також проговоримо теми булінгу. Що важливо при навчанні освітян, при роботі з психологами, соціальними педагогами, викладачами, це як правильно реагувати і надавати допомогу для дітей, які зазнають насильства.
І кожен з нас зараз дуже вразливий у часи війни. Ми чудово розуміємо, що діти є тією вразливою категорією, які можуть звернутися за допомогою саме в закладі освіти, тому що є навчені спеціалісти, а доступу до загальних яких сервісів в них немає. Тому ми говоримо саме про ті кейси, що робити, як реагувати на звернення дитини, як правильно пояснити, як дотриматися конфіденційності і, звичайно, як довести до результату. Перш за все, потрібно розуміти, що в законодавстві все чітко прописано. Потрібно вивчати і, в першу чергу, це насильство, воно не любить, коли про нього говорять. Насильство любить тишу, коли всі замовчують, тоді воно продовжується і збільшується в своїй кількості. Тому потрібно звертатися до відповідальної особи в закладі освіти і відповідати далі по алгоритму. Якщо потрібно, перенаправити до інших спеціалістів. Головний принцип роботи з постраждалими – це не нашкодь. Потрібно розуміти, до кого звернутися, як заспокоїти дитину, пояснити, що звернення буде обов'язково, щоб надати допомогу. Є відповідальні особи в закладах освіти, є департаменти, які відповідають за протидію домашньому насильству, і, звичайно, перенаправити до фахівців. Може бути залучена служба у справах дітей, може бути залучена поліція, і цей алгоритм має діяти постійно, тому що насильство, воно любить тишу, там, де тиша, його дуже багато. Потрібно постійно говорити з дітьми, проводити профілактичну роботу, доносити, що є насильством і де неправильно, коли твої кордони порушуються. Є суб'єкти взаємодії, і якщо жінка або жінка з дитиною потребують безпечного місця перебування, вони можуть звернутися за послугою притулку. Горішньоплавнівська громада, вона дуже відповідальна, тому що в нас є налагоджений алгоритм, договір співпраці. І якщо жінка потребує притулку, вона його може отримати. Притулок включає в себе послуги соціального працівника супроводу, психолога, тимчасове перебування від 3 до 6 місяців і, відповідно, вирішення правових питань.
Звичайно, на протязі своєї роботи ми стикалися з домашнім насильством і з булінгом. На жаль, такі випадки є, і є вони в усіх школах. Наша задача як адміністрації закладу, так і психологічної служби надати правильну допомогу або перенаправити дитину для отримання допомоги в даній ситуації. Найперша наша задача – це не мовчати і зреагувати, з'ясувати ситуацію та надати допомогу. Звичайно, спеціаліст, вчитель-предметник або психологічна служба, класний керівник звертається за допомогою до адміністрації для з'ясування ситуації і подальшої реакції. Наша реакція – повідомити поліцію і службу Про те, що у нас стався якийсь випадок булінгу або насильства в закладі для надання подальшої допомоги. Ми кажемо про те, що у дитини змінюються емоції, змінюється поведінка, буває зовнішній вигляд, звички у поведінці, тобто перші ознаки того, що щось вже відбулося. А далі з'ясовуємо інші причини, чому так сталося. Сьогодні на навчанні ми дуже продуктивно працюємо багато групами, дізнаємося якусь і нову інформацію, повторюємо стару інформацію, ділимося досвідом, ділимося конкретними кейсами, які працюють у кожного в своїх закладах.
Важливо працювати постійно профілактичні заклади. Діти обізнані, але чим менша громада, або коли змінюються працівники і інформація не доноситься. Діти мають розуміти, де кордони. На протязі року ми маємо працювати, доносити інформацію, щоб всі знали канали, повідомлення, куди можна звернутися.
Тож, якщо ви стали жертвою насильства або шукаєте шляхи допомоги іншим, звертайтеся за наступними телефонами гарячих ліній.